Відомі депутатки Безугла і Третьякова. Безугла — це та, що на Залужного кидалася по замовленню Банкової, а Третьякова — та, у якої неякісні діти в Україні. І треба заборонити неякісні діти народжувати людям не дуже крутим, скажімо так. Так от, вони подали законопроект про те, щоб заборонити представляти Україну на міжнародній арені тим, кого влада не уповноважила. За те, що хтось поїхав у Європу, наприклад, і домовляється там чи про снаряди для України, чи про ще якусь фінансову підтримку, чи ще щось, чи ще щось, допомогу біженцям, за те мінімум 10-12 років тюрми, вплоть до довічного ув'язнення. Ну, зрозуміло, навіщо це потрібно. Це потрібно, щоб ніякий Порошенко не поїхав в Європу, не поїхав в Америку і не домовився про підтримку України. Ну, наша влада, як бачимо, не здатна, вона їде в Америку, після того Конгрес відмовляється голосувати за допомогу України. Але ж біда, може поїхати опозиція і може домовитися, і можуть дати допомогу. І ця допомога піде армії, і на підтримку економіки, і так далі. І от, щоб такого не відбувалося, щоб ніхто ні про що не домовився з Заходом, от, з нашими союзниками, от вони подають такий законопроект. От, скажіть, будь ласка, кому це потрібно? Кому це потрібно, крім Москви, щоб Україна була залишена один на один із, власне, Москвою? Я не знаю, кому іще. Але таке враження, що ці дві депутатки і їх господарі работають, працюють конкретно на Москву. І я не знаю, чому народ це все терпить.